Пані Вікторія родом з Донецької області. З квітня жінка разом із мамою проживає в одному з хмельницьких гуртожитків. Нині прийшла за гарячим обідом.
От соседей по общежитию сказали, рассказали, все, созвонились, сказали, приходите. Все, спасибо, хорошо. Вкусная еда, да, подходит и мне, и маме.
В черзі з чотирирічним синочком стоїть і Юлія Ткаченко.
Він у мене дуже любить супи і борщі, тому супчики завжди ж перше і друге дівчата кладуть, то перше завжди є і все подобається. Ми квартиру орендуємо. У нас багато коштів йде саме на оренду, а таким чином ми хоч якось економимо і на продуктах.
Готувати гарячі обіди працівники благодійного фонду «Карітас» починають щодня не пізніше 8-ї години. Меню ретельно продумують.
Приготування відбувається згідно технології, згідно санітарно-гігієнічних всіх правил. Використовую меню Клопотенка, а також меню, розроблені для навчальних вищих закладів. Продукти у нас якісні, тобто, що вони мають вищий гатунок, м'ясо вищого гатунку. Використовуємо свинину, яловичину, курятину завчасно і також рибні продукти.
Сьогодні на обід червоний борщ та овочевий суп, а ще ризото із хеком в клярі та салат із капусти.
Це суп овочевий. Приготовлений він з різних видів овочів. Тут є баклажан, тут є перчик болгарський, помідорка, тут є кабачок, а також картопля зазвичай, цвітна капуста. Ми сюди ще додаємо моркву, зажарку, сметану, цибульку, ну і ще так трошечки кукурудзки і зеленого горошку. У нас є люди, які просять, щоб приготувати їм саме овочевий суп, які не споживають м'ясо, то ми їм даємо такий калорійний, але овочевий.
Готувати обіди розпочали від початку повномасштабного вторгнення Росії. Нині благодійники годують близько 300 людей. В одну порцію входить 300 грамів першої страви, 200 грамів гарніру, 100 м'яса та стільки ж салату.
Одним із напрямків роботи проекту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022 є послуга гаряче харчування. Цією послугою можуть користуватися вимушені переселенці. Протягом 30 днів можуть отримувати гарячі обіди. Також гарячі обіди ми розвозимо по шелтерах, оскільки ми опікуємося шелтерами. І також, окрім шелтерів, по гаряче харчування приходять до нас сюди в Карітас щоденно з 12 до 13 години наші працівники займаються роздачею цих гарячих обідів.
Для того, щоб скористатись послугою, необхідно зареєструватись за номером телефону гарячої лінії, а саме 067 55 72 128. Також необхідно принести копії паспорта, ідентифікаційного коду та довідки ВПО. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.